За роки незалежності Україна зробила суттєвий крок вперед на шляху до її визнання як повноцінного партнера у світовій сільськогосподарській спільноті, насамперед на міжнародному ринку зернових. Зернові олійні культури експортувалися рекордними темпами, розширилася географія зовнішніх ринків, зокрема поставками до Японії і Кореї. Корпорація «Сварог Вест Груп» органічно влилася в когорту найбільших українських експортерів, підкорюючи ринки Ближнього Сходу.
Сьогодні компанія виходить на міжнародний рівень. Сьогодні 80% виробленої рослинницької продукції ми експортуємо. У 2008-2009 роках ця цифра десь приблизно 150 тисяч тонн. 2009 сезон, 2010 плануємо вийти на цифри порядка 200-250 тисяч тонн. Які держави чекають нашої продукції? Це насамперед Близький Схід, це насамперед Азія, це ті держави, які знають наш продукт ще з радянських часів і хочуть його знову бачити. Я не буду згадувати ті держави, які в час розвалу заповнили цю нішу, але слава Богу, що сьогодні ситуація міняється і наша компанія є не виключенням, ми активно рухаємося в плані експорту. І це забезпечує ефективність рослинництва порядку на рівні 30-40% рентабельності. Я думаю, що сьогодні не знайдеться такої галузі, особливо в важких умовах, яка б могла похвалитися такими цифрами.
Рослинництво у компанії – це 75 тисяч орних земель, причому кожен рік їх площі збільшуються. 450 кілометрів відстань від крайнього поля на півночі Хмельницької області до півдня Чернівецької. Зважаючи на кліматичні умови кожного регіону і обираються культури, які при оптимальних затратах дають максимальний результат.
Чернівецький регіон корпорації «Сварог» займає значне місце у виробництві рослинницької продукції. Всього нараховується 23 302 гектари землі. В основному вирощується це кукурудза, соя, зернові культури, ріпак. Чернівецький регіон збирав по 70 центнерів зернових, 100 і більше центнерів зерна кукурудзи, 30 і більше центнерів сої.
І справді, сварожі врожаї набагато вищі від загальноукраїнських показників. Але це не привід для самозаспокоєння, вважають у корпорації. І кожен рік планку успішності піднімають все вище і вище.
У нас розроблена цілеспрямована програма стратегічного розвитку не на один рік, а майже так, як були колись в радянські часи, на п'ятирічку. Передбачаються стратегічно важливі культури, які мають попит на ринку. Но в основному підбирається правильна сівозміна, це раз, це основа з основ, тому що правильно підібрана сівозміна, вона залог майбутнього великого врожаю. Це правильно підібрана система захисту, система живлення рослин.
Ну і, звичайно, це технології обробітку. Я вам хочу сказати, що в таких галузях, як цукрові буряки, соя і кукурудза, це треба витримати прямо диктатуру виробництва.
Експортується за кордон лише якісне зерно, яке відповідає міжнародним стандартам. У Сварозі все націлено на те, аби не тільки втримати ті стандарти, а й добитися кращих показників. Важливим у цьому сенсі є питання роботи елеваторного господарства, де збіжжя зберігають і доводять до відповідних кондицій.
Шепетівська реалбаза хлібопродуктів має в своїй системі 4 хлібоприймальних підприємства. Якщо зерно довести до норм стандартних, до норм міжнародних, то зерно буде йти за кордон без ніяких проблем. І ми стараємося, і вже відгрузили і ріпак, і інші культури за кордон, і ми бачимо, що воно проходить без проблем. Немає у нас ні рекламацій, немає ніяких поки до нас претензій по якості зерна.
З року в рік до комори Сварогу потрапляє все більше і більше збіжжя, тому й виникає проблема із його зберіганням. Втім, вирішилася вона швидко і ефективно. На допомогу прийшли аргентинські технології.
На спеціально підготовлене поле, огорожене поле, де є освітлення, де є охорона, і положити зерно в поліетиленові рукава. В кожний рукав заходить біля 200 тонн зерна. Зараз на полі ми зберігається 7 тисяч тонн пшениці і біля 2 тисяч тонн кукурузи. Зберігається якісно, це вже перевірено. Воно не боїться морозів, зерно сухе після сушарки, зберігається там. І воно не боїться ні морозів, ні плюсових температур, ні мінусових температур.